Вітаю, глядачі! Робота на ділянці рухається. Ось тут робила грядку, посадила вже рядочок джусі сплошну. Время поки не трогаю, поки ростуть, наростають, ставлю вусика і для себе, і на... Ще так само наставляю джусі клодію, наставляю стаканчики, щоб посадити ще по рядку собі. І може хтось хоче на відправку. Так само ще настоюється верді. Брілу вже одну партію зняли саджанців, поставили ще другу. Так само через одну повисмикувала, туди далі, через одну повисмикувала, другу молоді посадила пагони, потім ті зніму цю партію, ті старі видірну, а нові посаджу. І так вже трохи оновиться одна частина, друга частина. Так само з маршалом майже всьому. Ще наставляємо, яких сортів нам трошки не вистачає для того, щоб відсилати розсаду. Ще підставляємо, бо треба і собі садити, і відправляти. Так що всім все відправлю. Я ні про кого не забулася. Тут ще стоїть, маю знімати. Цей рядок почала знімати, там ще трішки треба зняти стакани. Буду викорчовувати і насаджувати нові саджанці для кращого урожаю на наступний рік. Не буду тримати на 2 роки. Однорічка все-таки краще плодоносить і краще, і не така хвороблива, як другорічка. Хоча є рядочок, який я залишила на другий рік. Ось тут. Він був пізніше, набагато пізніше посаджений, то я так старе листя з нього забрала, лишила більш-менш молоде і ще поставила партію саджанців. Тут румби теж партію саджанців зняли, поставили другу, але я вже дивлюся, що вже й другу партію будемо, бачите, знімати, проходити і знімати. Вже є навіть гарні корінці. Десь є, десь нема, треба все передивлятися, переснімати, проходити. Бачите, тут вже є. Бачите, є, вже будемо знімати. Ще не було, день, два, три, підтягується розсада. Ну, буду переходити, передивлятися і буду відправляти посилочки. Так, тут теж все наставлено.
Тих сортів, яких мені потрібно найбільше, я зняла вже одну партію, понаставляла другу партію. Ті, які мені поки досталь, я їх не ставила, буду, мабуть, що пересаджувати, викорчовувати старі, насаджувати нові. Так що ось такі справи. Ось так. Так само Азію. Одну партію знімаємо, друге доставляємо, щоб саджанців хватало всім і собі, і на продаж, і на собі посадити на урожай. Тут теж все наставлено. Теж будемо знімати. Я то понасаджувала. Тут має бути в мене румба, було старе, старе повикорчовувала, нове понасаджувала. Ось, але я садила сплошну, але можна зробити так. От як в мене вже є, починається вусик. Так, якщо б в мене тут не було цього кущика, я б дочекалась цей вусик, щоб він виріс, і його причепила б сюди в ямку, ну, в землю, прищіпнула шпильку, і він би в мене вкорінився вже тут на місці, не садячи його ні в стаканчик, ні в що-небудь. Ось так само, як він тут вже вусика дає, чи цей. Прищіпнула в одну сторону, прищіпнула в другу сторону. І вже, по суті, з одного кущика у вас може бути два повноцінних. Це економить час і кошти. Як така малою кількістю розсади можна засадити таким чином велику площу. Почекаючи, от бачите, я вже буквально кілька днів посадила і вже вусика пішли в ход. Бачите? Ось так. Такі справи. Так можна засадити немаленьку площу. Таким способом. Так що ось такі справи у нас на діляночці. Посилки відправлю всім бажаючим, перезвонюю, питаюся. Буває так, що хтось і не відповідає, але надіюсь, якщо ще раз дзвоню, а ні, то передзвонюйте ви, бо буває так, що не можна дозвонитися. Так що всім гарних урожаїв, мирного неба. Дивимося, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Все буде Україна!